Jolie – це імітація ексклюзивних, часто рідкісних порід мармуру з надзвичайно чистою графікою. Статуаріо Фіне – найцінніша порода з кар'єру Каррара. Ми бачимо абсолютно білий чистий фон, який перетинають контрастні сірі жили. З мармуру статуаріо виконані статуї Мікеланджело. Цей сорт мармуру мав найбільший вплив на велику архітектуру Італії. Калаката Екстра – ще один цінний італійський мармур. Ми бачимо світлий фон та теплі сіро-золотисті прожилки, які можна об'єднати у єдиний малюнок. Калаката Вена Антіка – класична версія традиційної калакати. Ми бачимо світлий, теплий фон, близький до відтінку слонової кістки та яскраві золотисті масивні жили. Лінкольн – натуральний мармур видобувають у Сполучених Штатах. Ми бачимо світлий фон та тонкі сірі жили. Тундра Лайт – сріблясто-сірий мармур турецького походження. Він має легку естетику і може стати ідеальним рішенням для великих open space просторів. П'єтра Грей – це імітація іранського мармуру. Цей колір дуже влучно відображає сучасні тенденції у дизайні інтер'єрів. Ми бачимо сірий, майже антрацитовий фон і білі прожилки. Верде Альпі – натуральний мармур видобувають в регіоні Вальдаосте. Це приклад справжньої естетичної вишуканості. Ми бачимо поєднання різноманітних кольорів від темно-зеленого до майже чорного, а також сірого, який підкреслює глибину зеленого кольору. Jolie включає сім мармурових імітацій, які представлені у семи форматах: вісімдесят на вісімдесят, вісімдесят на метр шістдесят, шістдесят на сто двадцять, сто двадцять на сто двадцять, сто двадцять на двісті сімдесят вісім. Поверхня матова або полірована.